У білому місті на Дністрі є люди, котрим не байдужа земля, на якої вони мешкають. Вони тримають свої володіння в чистоті і роблять це, мабуть, із задоволенням. Там проживають господарські та працьовиті городяни. Тож номінації з грошовою премією за найкращий благоустрій будинків створені саме для них.
Было проведено заседание оргкомитета, был выезд по всем заявкам, по каждой номинации. <clears throat> В результате комиссия приняла следующее решение. Значит, по номинации «Лучшее благоустройство многоквартирных домов» первое место присуждается ОСББ «Виктория» по улице Планевая, 64 АБВ. Лучшее объединение владельцев многоквартирного дома. Следующая номинация. Первое место ЖСК «Днестровец-1», Победа 25.
Перше місце з номінації «Кращий креативний будинок» здобула будівля номер 5 по вулиці Південній. Жителі цієї споруди отримують грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень. Земельні володіння знаходяться в чистоті та порядку. А ось житловий будинок номер 64 по вулиці Парковій отримав перше місце за кращий дитячий майданчик. Тут є пісочниця для дітей, турніки для юних акерманців і зручні лавочки для матусь. Загалом територія чиста. Тут приємно знаходитися всім без винятку. Як бачимо, навіть стінка уквітчена веселими друзями з мультфільму, ніби закликають жити в гармонії один з одним.
Последняя номинация «Лучший дом по оплате жилищно-коммунальных услуг», то есть там вообще нет задолженности. Первое место занял ОСББ «Альбатрос», Парковая, 6.
Отож в Акермані є будівлі, за якими слідкують. Сподіваємося, що таких споруд стане з часом якнайбільше. Та біле місто на Дністрі сіятиме чистотою та дивуватиме красою ще не одне століття. Олена Малоїван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.